Ну, думав, все вже в мене є. А ні, не все для пасіки. От такий тачанку забрав тільки що в исполнении А В В сто. Треба медок перевести з одного місця в друге. Ну, між точками тут в мене другий точок, дві хати від цього. Бо він там мішає шість бочок. Ну, думаю, як його перевести? Бочки котити в бус, а потім назад. Невдобно. Так просто, щоб в одному місці. Ну і вирішив, побачив отакий візочок А В В сто. Ну, як по мені, то гарне исполнение, колеса мощненькі. Подивимося, як воно з бочечкою буде їхати, то вже завтра зазнімлю. А так, перше враження добротно, мощненька, профіль сорок на сорок толстостенний. І ця ось, мабуть, сорок на двадцять та тридцять на тридцять, мабуть. Так що колесятка, понятно, що піднакачать трохи і буде файно. Ставте лайк, якщо хочете, щоб зняв відос, як з бочками буду тягати.